На Рівненщині легковик не розминувся з Камазом. У результаті одна людина загинула. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі поблизу села Бранів, що у Корецькому районі. Автомобіль «Шевроле» їхав з Рівного у напрямку столиці. За його кермом перебував п'ятдесятирічний киянин. За попередньою інформацією, легковик не пропустив вантажівку, яка виїжджала із А З С. Нею керував тридцятирічний житель Волинської області.
Заїхав на заправку заправитися, взяти пачку сигарет, виїжджаю, глянув направо, наліво, немає нічого. І так в першому ряді і рухаюся, і тут у мене машина в бампер.
Вперед.
Вперед.
Обганяла.
Ну так я там то долі секунди.
Внаслідок удару двох автомобілів «Шевроле» перетворилося на купу брухту, а її водій загинув на місці пригоди. У КамАЗі ніхто не постраждав.
У той день був дуже сильний туман, і е, що стало, що е, стало причиною безпосередньо цієї дорожньо-транспортної пригоди, на даний час з'ясовують слідчі. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.